Здоровенькі були мої рідні, мої друзі, які розмовляють українською мовою. Я хочу зараз з вами порозмовляти про таку персону, як Руслан Колганов, чи теж його ще називають як Руслан Солнцев, таке сонечко, знаєте, такий чоловік, який доїхав до Америці і зараз почав казати, що він підтримує українців. Але я, пробачте, таке гарне сонечко, сонечко today, але не сонце. Що він зараз каже, що він підтримує українців. Яким чином він підтримує українців? Коли він підтримував українців? Дорогі друзі, ви пишете мені у цих мережах, в соціальних мережах, що він, ця людина, яка висиджувався в Росії до того часу, коли його взяли за сраку. Але я не хочу переходити на якісь лічні відношення. Я хочу просто запитати цих українців, які мені зараз висилають такі погані коментарі, що якоби ця людина підтримує українців. Яким чином? Я та людина, яка підтримувала українців з 2014 року, яка приїжджала до Києву всі ці роки з плакатом літіла через та людина з Америці до України і до Росії і запрошувала міжнародні організації та людей, щоб вони зупинили Путіна. Я ніколи, чи Путіна, як тут кажуть в Америці, я ніколи не був проти українців, української мови, мою рідною країну. Я не можу бути, виступати, не можу не підтримувати людей. І також я переживаю за Росію, тому що я громадянин Росії. Це моя країна, але я завжди був проти цих бандюків, які заправляють в моїй країні. І до 2014 року я був дуже багато разів в Україні. Я їздив до Криму, але я зараз не можу поїхати. У мене там є якісь люди, в мене є там рідні. Але я не можу туди їхати, я вже не їжджу дуже багато років. Більш ніж 10 років я не їжджу в Крим. Я ніколи не навчався українською, але коли ви мені кажете, що я зараз не підтримую Україну, а якийсь шоумен з Росії приїхав до Америці, він підтримує Україну. Коли? Де? Де? Я скролив його інстаграм зараз. Скільки я потратив? 2 часу чи 3 часу, щоб дойти до низу і вичекати, відкрити те, що ви кажете, що він підтримує українців. Ви ніколи не з'єднувався з українцями, які тут зараз залишаються у Америці. Ви ніколи не виходив з плакатами, які були з надписами проти Путіна чи проти війни. Чому ви кажете, що цей Рустам Солнцев чи Колганов підтримує українців? Де? Після того, як він пересік кордон між Мексикою та Сполученими Штатами, він почав викладати фотографії з басейну, як він гуляє по вулицям Лос-Анджелеса, як він задоволений і зараз тут залишається в Америці. Дуже приємно було йому би розмовляти зі своїми співвітчизниками, що він там казав, що тут дуже, дуже гарно, здесь немає ніяких проблем. І потім десь там на лайвстрімі він вистрочав свої підтримки українцям, підтримки українцям. Ця людина не підтримує українців. Возможно, можливо, він підтримує вас тільки після того, як ви йому відійшлете донати, ваші гроші, яких зараз немає в Україні, тому що йде війна, і дуже багато речей і грошей було витрачено на цю війну. Також і в Росії. Ну така людина, як Рустам Солнцев, який, можливо, що пишуть люди і що говорять російські правоохоронці, що він, можливо, викрав більш ніж 200 мільйонів рублей. Це скільки? Зараз це 2 мільйона 500 тисяч доларів. Ця людина могла викрати у людей в Росії. І я розумію, що якісь українці, вони задоволені цим, що він зробив для росіян. Рустам Солнцев – це та людина, яка не підтримує українців, він не підтримує росіян, він тільки підтримує свою сраку.